Але розпочну я цей огляд сьогоднішнього дня з того, що привітаю усіх українських волонтерів, тому що сьогодні День волонтера, і я маю величезну честь також бути частково, бодай, хоча б трішечки дотичним до е, вас, до числа тих людей, кого називають волонтерами, хоча, звісно, є значно більш гідні люди, і я визнаю їхню роль, ті, хто днями і ночами разом із бійцями в такому ж самому форматі та режимі фактично ночують на фронті, і вам щира подяка, щира повага за все те, що ви робите. Сьогодні ваш день, з чим і вітаю. Маємо взагалі таку плеяду гарних днів. День артилериста, День волонтера. Завтра будемо святкувати День Збройних сил України, День Святого Миколая. Отже, ну, на такій ноті давайте розпочнемо з чогось хорошого, поговоримо про хороше. З'явився буквально напередодні вже рейтинг наших підрозділів за системою так званих є-балів. Мінцифри показало ці рекорди, які поставили наші сили безпілотних систем. Тобто це йдеться не загалом про сили безпілотних систем, а всі батальйони безпілотних систем. Тобто всі ті ударні підрозділи з Б П Л А, які працюють загалом по силах оборони, от з них усіх склали рейтинг і вивели загальну сукупну кількість уражень, яка відбулася у листопаді. А як зрозуміло, і як ви всі прекрасно усвідомлюєте, у нас зараз немає таких підрозділів, які би не працювали дронами. Абсолютно всі, від Держспецслужби транспорту, починаючи, завершуючи артилерійськими бригадами, всі працюють дронами. Відповідно, з них усіх склався рейтинг того, тих уражень ворожої піхоти, яка відбулася, конкретно про піхотинців ми зараз говоримо, які відбулися у минулому місяці. Тобто у листопаді зафіксовано рекордну кількість знищення ворожої піхоти – двадцять шість тисяч сто сімдесят солдатів. Неодноразово говорилося про те, що попри те, що ми, можливо, досягаємо не того бажаного темпу втрат, завдаємо російським окупантам, але при цьому дуже велика частка з втрат, які в принципі з'являються в висвітленні звітів Генерального штабу, це втрати безповоротні. Тобто реально завдяки дронам і завдяки вибудовуванню такої лінії оборони, де формуються кілзони, російських солдатів стало вмирати значно і значно більше. І ви бачите, як в рази росте ось ця складова, починаючи із червня до сьогодні, фактично на одинадцять тисяч, ледь не вдвічі. Я думаю, що наступного місяця, вже в грудні, ми зможемо говорити про те, що вдвічі за півроку виросли ураження саме дронами. Це якраз таки демонструє те, наскільки видозмінилася, наскільки модернізувалася і модифікувалася буквально за останні місяці війна. Тобто не просто, що дрони стали грати вирішальну роль, вони стали грати гіперключову роль. Крім того, що найбільша кількість знищених піхотинців за підсумками листопада, також у нас ще були інші рекорди зафіксовані, про що теж доповідало Мінцифри. Це і найбільша кількість загалом уражених об'єктів за допомогою дронів, це найбільша кількість збитих шахедів за допомогою перехоплювачів. Ну тут нічого дивуватися, це цілком логічний стан справ і розвитку подій, тому що е, само собою більше цих перехоплювачів в принципі зараз стає, і тому більше їх е, і перехоплюються нашими бійцями, чого лише вартий один батальйон бригади Немезіс, Dark Note, який вже більше тисячі шахедів збив своїми руками. Це масштабується, це збільшується і це буде масштабуватися, це далі збільшуватися. І також цей місяць, ну минулий мається на увазі листопад, став найбільшим за числом не тільки перехоплених шахедів, але найбільше за числом знищених ворожих мавіків на передовій. Ось такі, ось такий місяць минулий. Тобто, справді, безпілотні системи переживають своє піднесення, і на цьому треба фоні справді робити подальший акцент на автоматизацію процесів. Наступною ітерацією я величезно просто вкладаю і свою, скажімо так, уже волонтерську ініціативу і закликаю вас, друзі, вкладатися в наземні роботизовані комплекси. Це наш величезний пласт тієї роботи, про яку, я думаю, що за рік ми зможемо сказати, що ен ер ка так само на фронті оперують і працюють, як і еф пі ві. Можливо, для когось це буде погана новина, що я кажу, за рік вони будуть так само працювати на фронті, а це, в свою чергу, мало, мало би означати, що війна буде так само за рік тривати в такому ж темпі, як і зараз. Проте я вам скажу, що, ну, об'єктивно такі небезпеки, вони зараз станом на сьогодні дуже-дуже високими, що все так само буде за рік, як і зараз. Ось це підрозділи, які найбільш успішними, найбільш ефективними є за підсумками уражень дронами у минулому місяці. Фактично майже ледь не першу десятку складають певні безпілотні підрозділи у складі сил безпілотних систем або спеціалізовані частини, як то «Птахи Мадяра» на першому місці, другий – Центр спецоперацій «Альфа» Служби безпеки, третій – «Фенікс», спецпідрозділ «Фенікс» Держприкордонслужби, четвертий – «Немезіс», уже згаданий сьогодні мною, теж у складових сил безпілотних систем, п'ятий – «Лазарс Груп», група Лазаря Національної гвардії України, які нещодавно тільки почали виходити в публіку, Ахілес, Рарог, все це сили безпілотних систем. Тобто фактично ми маємо на першу, на перших восьми позиціях суто і виключно такі спеціалізовані безпілотні підрозділи. А ось на дев'ятому та десятому місці з'являються вже лінійні частини. Я хочу звернути увагу, що це дуже примітний і дуже цікавий такий акцент. Третя штурмова і батальйон безпілотних систем шістдесят третьої механізованої бригади. Це два підрозділи, які входять до третього армійського корпусу. Ну от, власне, і відповідь про ефективність. Там, де ми всі прекрасно розуміємо, що третій армійський корпус топ, там і е, першими серед лінійних частин та підрозділів, тобто не спеціалізованих, не Лазарі, не Альфа, не е, Мадяри, а суто якраз таки лінійні частини, які стоять, тримають фронт, проводять контрштурми, е, працюють артилерією, але при цьому складова безпілотних систем, два одразу підрозділи у десятці саме зі складової третього армійського корпусу. Це шістдесят третя бригада і третій, третя штурм, третя штурмова е, бригада. Далі так само небагато лінійних частин, але вони вже з'являються у другій, другій половині більш активно. Це і дев'яносто друга бригада, п'ятдесят четверта бригада, що, до речі, дуже цікаво, сімдесят сьома, двадцять восьма, п'ятдесят третя, тридцять восьма, сімдесят перша єгерська, Штурмовий полк, до речі, єдиний зі штурмових полків, це перший О Ш П Да Вінчі, і, між іншим, з-поміж усіх штурмових полків найкращі відгуки в сенсі збереження людей, тому що у нас зараз такий ореол про штурмові війська цілком об'єктивно склався, що там немає такого, хоч вчора полковник Манько, командувач цих, цього роду військ, можна так сказати, виходив у публіку, давав інтерв'ю велике розгорнуте «Українській правді», але все рівно цей ореол, він закріпився саме за штурмовими полками, як ті, що не дуже бережуть особовий склад, але от саме Да Вінчі, перший штурмовий полк, він належить до числа таких. Ну і замикає двадцятку бригаду оперативного призначення «Спартан». Ось такий у нас рейтинг, хороший рейтинг, він буде далі розвиватися і буде далі покращуватися. Це хороші обставини, з яких я починаю сьогоднішній огляд, продовжую його прекрасними ураженнями нашої групи «Привиди» Головного управління розвідки, які в чергове завдали ударів по півострову Крим. І на цей раз дронами нашими, які знову ж таки значно активніше і вільніше себе почувають на Кримському півострові, було уражено винищувач Міг двадцять дев'ять прямісінько на стоянці на аеродромі Кача. Російський борт пригріли наші бійці. Ну і паралельно з цим так само було пригріто також і радіолокаційний комплекс «Іртиш». Фактично, що це аеродромний радіолокаційний комплекс «Іртиш» на летовищі поблизу Сімферополя. Це ураження здійснили. І реально останнім часом ми бачимо, що значно більше і частіше і успішніше літають наші дрони як по окупованому Криму, так і, наприклад, по причорноморських ділянках Російської Федерації, той же Ставропольський, о, господи, Краснодарський край, той же ураження, власне, найбільшого хімічного підприємства азото, азотного, азотопереробного ми бачили напередодні вночі. Крім цього, ураження по Новоросійську, по ключовому порту Чорноморському Російської Федерації, по Туапсе зараз з'являються вже супутникові знімки. Ну, тобто, реально дуже яскраві та якісні роботи відбуваються на півдні і в морі. Не означає це, що росіяни стали менше відпрацьовувати по наших дронах чи ракети, чи їх перехоплювати. Це означає тільки те, що ми наростили цю складову, і це насправді частина нашого, певно, такого стратегічного бачення, як ми хочемо досягати своїх цілей.